Ну, а зараз відео, що стосовно моїх колег. Щойно знімав відео і упомянув своїх колег. Шановні колеги, <clears throat> я дуже вам вдячний, ви навіть не знаєте наскільки. Я вам вдячний, що ви мене підстрахували, як тільки я починав. В принципі, зараз починаю. <laughs> Я ще не став на ноги. Дуже вам вдячний, що ви мене підстрахували, підстраховували запчастинами, підказками, усім, чим можна було. Дякую вам за те, що ви давали дорогущі запчастини мені під реалізацію, будемо так казати. Коли я брав запчастини, встановлював їх в людські агрегати, я потім тільки віддавав вам гроші. Дякую, що ви мені довіряли. Мені це дуже приємно. Назву вам імена. Володя, вам дякую. Олег, вам дякую. Тарас, тобі дякую. Саша, тобі дякую. Микола, вам дякую. Антон, тобі дякую. Дякую деяким хлопцям, майстрам, так само моїм колегам, які якимись підказками допомагали, якісь мені десь на їхніх сайтах робили знижки. Дякую хлопцям, як сказати, менеджерам, які займаються підшипниками, сальниками. Юра, дякую, дуже приємно, що у нас таке спілкування з тобою. Дуже приємно. Дякую Наталії, в якої закупляю підшипники. Вона не підписана на мене, вона це відео не побачить, але просто хочу, щоб вона знала, що я дуже вдячний за наше спілкування, <clears throat> за людське відношення і за розуміння. Ніби нікого не забув. Величезне всім дякую. Дуже приємно, дуже приємно, що вас знаю, дуже приємно, що на вас можна понадіятися, що ви не підводите, не підведете, буде правильніше так сказати. Я, в свою чергу, теж буду старатися вам допомагати. Мені дуже приємно, що у нас є таке з вами спілкування. <laughs> Просто хороші емоції, що я зустрів таких людей, деяких навіть не зустрів, все тільки в телефонному режимі. От як, наприклад, Володя, ми з ним вживу ніколи не бачилися, а людина мені відправляла запчастини, які коштували там 70-90 тисяч. От вам і, будь ласка, все на людській довірі. Це, до речі, вставлю такі декілька фраз. Коли люди запитують: "Толік, а скільки у вас гарантія?" Як би це дивно не звучало, як таких термінів гарантії, на жаль, напевно, немає. Але я завжди кажу, що у мене людська гарантія. Не дай Бог, гарантійний якийсь випадок, приїжджаєте, розбираємо, дивимося. Якщо моя вина як майстра, або якщо, наприклад, це встановлені мої якісь запчастини, Це буде обов'язково замінюватися. Безкоштовна буде робота. Це все обговорюється. Повірте, друзі, тільки на людських умовах хочу з вами працювати. На хороших людських умовах. Без всяких хитрощів, без всякого підсмислу і всяке такого. Я ціню, поважаю як і кожного клієнта, так і кожного з своїх колег, людей, які мені допомагають. Я не забуваю, хто для мене що, скільки зробив. Мені дуже приємно. І буде в мене можливість, буде нагода, я з радістю взаємно вам допоможу. Ось так. Всім дуже вдячний. Гарного дня, всього найкращого, друзі. Дай Бог нам миру і здоров'я. Все. До зустрічі.